Куди ми йдемо?
И пля.
Дмитрик, куди йдемо?
И пля.
На пляж йдемо. Так. Дідушку нав'ючили рюкзаками, сумками. Та в мене теж сумка. І в Дімки рюкзак. Що ви догребли? Йдемо на пляж
Да.
на декілька годин. Подивимось, що там сьогодні, яка
Ти малий.
Так.
яблука, да? Яка там
Это точно.
обстановка.
Та це ж наскільки ми там я?
О, а де вишенька?
Нема.
Угу.
Чуєш?
Отак, побачили, що ми там тиримо вишеньки.
Завтра зло нема.
<laughs> Гляньте, ми тут рвали вишеньки ось на углу. І її спиляли. Ні, це хтось, мабуть, оце викупив. Глянь, який стоїть сарай. Вже якась була стоматологія.
Вау.
Це ж дом половина не їхня, да?
Угу.
Ой, тут була така вишенька, ми рвали тут такі вишеньки класні.
Вау.
Тепер нема. Камеру поставили. А, провулок Судовий. Що?
Смотри.
На что смотреть?
Там
Что там?
листочки.
А, на проводах? О, бачиш? О, який хазяїн стереже будинок свій. Ми до тебе не йдемо, да? Ой, подними горішек. Давай. Давай. Ничего, не бойся, не бойся, вон это. Они ж тут с каждой стороны, то останнього разу, мабуть, в липні тут були. Деякі зміни в цьому провулочку.
Пашка.
А?
Куда ходим? Сюда?
Ні, прямо йдемо.
Прямо?
Потім направо, да.
Направо?
Угу. Вже буде Дніпро. Не дуже далеко.
Так далеко?
Далеко? То ні, недалеко. Тут в Черкасах все. Все недалеко.
Да?
Да, близько. Будиночок тут вже такий роблять. Направо, да.
Делаю.
Ну, делают, утепляють будиночок, щоб був теплий.
Машина. Осторожно, дед.
Бачу, які волны на Дніпрі. Зараз подивимось. Оля, сняли одежду, тут було написано Дніпро. Прийшли ми на пляж.
Давай высоко.
Да.
Всім привіт, дорогі друзі!
Там уже.
Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. А людей мало, ну сьогодні перший понеділок. Людей нема. Може, вчора і були тут люди. А сьогодні нема нікого. Ось якісь чоловіки окуналися, там рибаки ловлять рибку.
Нет. Я не буду делать. Да.
А ми прийшли трошки з Дімкою, побігаємо тут по пісочку з м'ячом, що йому вчора купили.
Да.
Щось він такий жорсткий, цей м'яч.
Це футбол.
Роздівайся, знімай футболку, все.
Все знімаю.
Взяли з собою поїсти. Трошки погуляємо, поїмо і підемо. Сьогодні нам ще на танці з ним йти. Ну, ви футбол чи волейбол? Ого! Давай, Дімка! Іди, якщо захочеш, помочи ножки. Якщо захочеш окунутися, окунись у водичку. Ну, вона, мабуть, холодна. Іди спробуй. Ой, так добре, коли нема нікого. Ні голуби. Сидять, загорають. Ось тільки йшла водичка. Да. О! Ні, я купатися не буду. Дедушка у нас морж. <laughs> Добре, каже, другий раз то тепло вже.
Бабушка, зачем?
А, ну якби вітра не було, не хочу вітер, дуже сильно обдуває, як виходиш. Коли просто, ну, холодно, ну вітра нема, то можна купатися. Як вітер, мені не подобається. Ще алергія має, так з носа тече ще. Ой. Сьогодні у нас 16 вересня.
Бачите, там все було покрите водою, камінь, а зараз нашли рибаки. Намного вода одійшла, ось, бачите, навіть мішок ще остався. Тут була горка, дітвора купались, прив'язували до цього мішка. І це вода була от, а що тут десь? Вон наскільки одійшла. Ще буде відходити. Уже лежаки поубирали. Все убрали. Там кафешка закрита. Сезон закрився. Приходять тут, грають в волейбол. Три сітки. Молодець. Вітер, звісно, дуже сильний.
Бабушка.
А, о, Дімка знайшов сокровище, гляньте яке.
Ой.
А, красота. Ну, оставляю тут. Іду опробувати свої такі резинові эти, купила в секонді. Оце вже на слідуюче літо. На слідуюче літо, бо ми як їздимо в Корсунь, там ось такі камені, то дуже, ну, босиком неприємно ходити. А в таких тапочках можна плавати резинових. Зараз спробуємо. Ну-ка. Ай, холодна вода. А, нормально в них ходить по дну. А? Я не чую, нічого не чую. Волны? А,
Я сказал такой.
правда, туда. Ай, всі камушки залітають, тоже мелкі.
Это камни сокровищ.
О, тоже сокровище. Ой, зелене. А ну на сонце покажи. Так, на сонечко, щоб близько. Глянь, як сверкає.
И покажу маме.
Ну-ка. Що понесеш мамі? Да ну вони острые, ти що?
Он не сладкий.
Он, дивись, ворона щось знайшла, що вона клює рибу. Яка здорова яка. А?
Пока.
Не пугай, не пугай, она кушает рыбу дохлую. Вынесла это, она кушает, хай кушает. Голуби не едят, бачи, ворона.
Ну, що вона не боїться, голубі злетіли, а вона їсть. Кушай, хай їсть, бо вона голодна. Рибка, бачиш, маленька там рибка?
Да.
Ну, бачиш, рибка. Дісталась їй така смакота. Все, наїлась.
Да.
Сіськи витащила. Іде, іде. Ну, іди, іди.
Баста.
Це її добыча. Отойди.
Іди, поїсть.
Давай, подожди меня.
Пошли туда, до краю. Догоню. Беги по водичке. Стой, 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 стой.
Нет, здесь не надо. Ты вновь не поранен. Можешь ударить не надо. Давай. Давай, вот так. Вот так, спокойно.
Завжди взяли Саша каву, я чайок. У нас тут прянички були, вже з'їли, зефірки, ряженка. Ну що, ми трошки відпочили тут. Йдемо додому. Вітер дуже сильний прямо. Ну, тепло. Тепло, гарно. Приходьте, відпочивайте на березі Дніпра. Все, нагулялись, йдемо додому з пляжу, з річки. Туди йти все завжди легко, а назад вже, звісно, важкувато, поки наверх піднімешся по лестниці. Сьогодні у Черкасах 26-27 градусів тепла. От, тепло і вітер. Вітер трошки противний. Ну, все. Всім пока. Гарного дня, гарного вечора. До наступних відео.